Ну що ви, мамкині бізнесмени, не знаєте, де гроші заробити? Я вам зараз покажу, не виходячи з дому. Ну, точніше, виходячи, просто викинути сміття. Погнали. Йдете на найближчий смітник, ну і шукайте артефакти. Для прикладу. Дивіться. Два колеса Данлопу з такими характеристиками. Гарно пофоткали. O L X вам допомогу. Виклали фото, поставили там сто п'ятдесят-двісті гривень за колесо. Карточку вказали, вам оплатили, ви скинули локацію. Все, чотириста, п'ятсот, триста гривень, як же захочете. Заробили на рівному місці, не виходячи з дому. Без всякого геморою. Не коли ви зможете, не зможете, а можна подивитися, нову пошту відправити. Не відправлю, приїжджай, забирай. Все, ніякого геморою. Простий бізнес, мамкині бізнесмени. Чого сидите вдома, без толку, протираєте штани.